Для того, щоб в цих місцях не роз'єднувалися самі сегменти, потрібно їх прихватити на точечну сварку. Якщо нема можливості зробити точечну сварку, або її немає, або якщо метал кольоровий, його точечне зварювання не возьме, тоді ми просто можемо ці місця накернити за допомогою такого способу. Це робити обов'язково, тому що при прокатці на зігу машинки ці шви просто розійдуться. Для подальшої роботи з цією заготовкою їй треба придати краще одразу придати їй жорсткості за допомогою зіговочної машинки. У нас буде один сегмент, який буде входити в середину труби, один сегмент, який буде виходити назовні. Тому ми прокатку будемо робити різну. Один буде бороздочкою вверх, один буде бороздочкою всередину. Ну, тепер дивимось наступне, як це буде виглядати. Ця частина не дасть трубі, яка буде одіватися зовні, просунутися далі. Це десь приблизно 5 см від краю. Наступну ми перевертаємо зіговочну машинку навпаки. Уже в цьому випадку труба, яка буде вставлятися всередину, це кольцо не дасть їй просунутися в саму середину далі. Теж так же само 5 см. Перша наша задача буде викатати посадкове місце для однієї і другої сторони. Будемо збирати по принципу папа-мама. Тобто в даному випадку ми будемо збирати маму. Як це буде виглядати, дивіться. Ось наше посадкове місце. Ось воно так виглядає. Те ж саме робимо з іншої сторони. Мама у нас виглядає отак. Мама, в принципі, нормальна. По 3 мм бажано з кожної сторони, щоб було куди забивати. Бокові наші сегменти потрібно відкатувати тепер папу. Папа відкатується цією ж самою насадкою, але вставляється, ну, дещо іншим способом. Нам потрібно викатати бортик десь приблизно під 90 градусів. Те ж саме робимо з іншою стороною. Коли виникають такі моменти, коли зіговка